Друзі, всім привіт! З вами DjКавун. Сьогодні будемо говорити про відео, яке нам показали тільки що Wargaming, про майбутній патч два один один. І він вийде вже в середині січня дві тисячі двадцять шостого року. Там ми побачимо нові танки одинадцятого рівня, це буде після китайської П Т, після В З сто одинадцять Джі Еф Ті, і також буде важкий японський танк під назвою S T K два після Тайпа сімдесят першого. Ну і також нас чекає нова гілка середніх американських танків на чолі з Ares дев'яносто C, і там буде нова механіка автоматичних гармат. Трошки не таких, як у нас на Тесаку, тобто на ЛТшках чехословацьких. Тут вони будуть, е, гатити трошки повільніше, тому що там кулемет, а тут у нас типу автоматична гармата. Коротше, все це ви можете побачити в відео. Також нас чекає ребаланс шести машин одинадцятого рівня. Про все це давайте ми з вами і поговоримо більш детально. Так, ну і давайте почнемо з американських оцих СТшок нових, які нас будуть чекати, тобто з автоматичними цими гарматами. І починаються вони після Т двадцять, які на сьомому рівні, і завершаться на одинадцятому рівні. Головною машиною стане Ares дев'яносто C. Всі ці машини будуть оснащені автоматичною гарматою нового покоління, системою тепловідводу. Це не просто ще один тип зброї, це абсолютно новий підхід до стрільби World of Tanks. Стріляйте без огляду на перезарядку, але слідкуйте за перегрівом. Чим вища температура, тим нижче його точність, тобто цієї гармати. Якщо гармата перегріється, її заклинить до повного остивання. Ці танки також унаслідували механіку резервної гусениці від гілки Йох, що забезпечує рухливість навіть під вогнем ворога. Це я буду вам зачитувати інформацію, яку я знайшов на просторах інтернету. До речі, не забувайте, якщо ви хочете одразу почати грати на оцій новій гілці оцих, е, американських СТшок, то краще заздалегідь накопичити сто п'ять тисяч досвіду на Т двадцять. Також нас чекають два нових танка одинадцятого рівня. Перша — це китайська ПТшка під назвою P T Z сімдесят вісім, і вона також буде мати механіку таку саму, як у Б З сімдесят дев'ять китайського важкого танку. Тобто будуть оці прискорювачі твердотопливні, чи які вони там, які дозволяють не тільки оперативно розганятися, але і швидше повертатися. Тобто тут щось буде новеньке, це я вам читаю. А також виконувати розворот для зміни позицій у бою. Це цікаво, дійсно.
Також нас чекає новий японський тяжик під назвою STK-2 з вдосконаленою системою активного охолодження обладнання. Також тут стрільба призводить до нагріву стволу, поки що нічого нового, так само як і було раніше. Чим вища температура, тим більше змінюються його параметри. Також після кожного пострілу під час перезарядки гармата починає охолоджуватися і повертатися до базових параметрів, що дозволяє вести вогонь більш точно. Оновлена механіка дає більше контролю та гібкості в бою. Ну і, звісно ж, буде оця гідропневматична підвіска. Ну, поки що важко казати щось, треба дивитися характеристики, але тут прям такого нічого цікавого я не побачив саме на японському тяжику. Але будемо дивитися згодом. Також нас чекає ребаланс техніки одинадцятого рівня. Так, тут дивіться, які танки будуть вони змінювати. По-перше, leopard сто двадцять. Я тут згоден абсолютно, тому що одинадцятка, мені здається, навіть гірша за десятку, тому що оця механіка його, вона якась недороблена. Чому я повинен щось чекати, якщо на Леопарду першому, той, який на десятому рівні, все це вже зі старту ми отримуємо. Також тут замінили підкалібр голдовий на кумулятив, і, до речі, фішка була саме Леопарду, це швидкі підкалібри голди, які дуже швидко летіли, і вам не треба було брати упередження. У одинадцятки якогось хріна ми отримали кумулятиви, і які летять там не дуже швидко, що здається, чи тисячу, чи тисячу сто. Ну це фігня, це фішка танка була в тому, що він як лазер пробивав, типу, через всю мапу, такий собі кущовий снайпер з дистанції, який стріляє. Цю фішку ми втратили чомусь на одинадцятому рівні. Тому я тут згоден, Леопард одинадцятий дійсно потребує ребалансу. Так, далі у нас оцей as-xx сорок тонн, тобто танчик, який після бачату, знову ж таки, має також проблеми. Особливо мені не подобається, він, до речі, у мене є, і огляд на нього також є. І, можливо, навіть зараз я трошки змінив про нього думку, тому що то відео вийшло ну, вже досить давно. Зараз, погравши більше на цьому танку, я скажу так, що він дійсно також потребує ребалансу. Які у мене до нього претензії саме до цього одинадцятого рівня as-xx сорок тонн? Це те, що у нього дуже погане маскування, ніяка малошумка його не спасає від цього. Також у нього погана кучність, снаряди летять куди попало, тільки не в ціль. Тобто барабан реалізувати ми можемо тільки на ближніх дистанціях, де не при-, не потрібно нічого вицілювати. Тобто в картонну ціль на автоприцілі, тоді, можливо, з п'ятдесяти метрів або менше, тоді так, залітає там все. А так з дистанції на ньому влучити дуже важко. Там три снаряди, два, у мене частіше за все з барабану залітають у супротивника. Тому так, на жаль, його також треба буде фіксити. Так, далі у нас об'єкт чотириста тридцять два У. Цього танку у мене немає, але судячи по тому, що в рандомі їх небагато і ніхто їх майже не викочував. Механіка, як на мене, якась ідіотська, там щось чекати, нафіга мені чекати, щоб кинути на п'ятсот, якщо я можу <laughs> просто кинути як циклічний танк, і у мене буде просто швидше перезарядка. Ну, коротше, як на мене, дурна якась механіка, і сам танчик, як на мене, теж багато хто каже, що він навіть гірше за десяточку. Можливо, тут я з вами не буду сперечатися. Так, також нас чекає ребаланс Хіршкафера, це ПТшка після гриля. Ну, як на мене, теж танчик такий собі далеко посередній, тому, можливо, також його треба балансити. ка ес шістдесят сім Шакал, до речі, я відкрив цей танк, але не купив, тому що є така інформація, що нас чекає скоро або чорний ринок, або аукціон, або щось таке, тобто срібло вам знадобиться. Хоча ніде цієї інформації немає, але є підозра, кожен рік воно у нас відбувається. Тобто поки що я срібло не хочу витрачати, але оцей танчик ка ес шістдесят сім Шакал відкритий. Не знаю, що там треба балансити, тому що я на ньому не грав. Ну і ес те ер ве ха сто сім дванадцять, я думаю, що хочуть йому зробити оцей облоговий режим, якось його перебалансити, тому що в ньому неможливо грати. Тобто цей, який іде там спочатку перший облоговий режим, а потім режим доту. Його якось треба трошки переробити, тому що машина взагалі е, ну, не мобільна, ви не можете не обертатися, нічого, тому, скоріш за все, його якось будуть балансити. Тобто всі грають просто на першому облоговому режимі, а на режим доту, можливо, там на якійсь малинівці з дистанції ви зможете його якось реалізувати. Тому, напевно, якось так. Так от, що тут написано іще? Ця техніка стане більш комфортною, збалансованою та ефективною в бою. Шість перерахованих танків одинадцятого левелу будуть апати. Дата виходу оновлення приблизно чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Так, і ще у нас декілька новин я вам розповім. Це з першого грудня по дванадцяте січня стартує новорічний наступ. Це те, що ми завжди любимо, найкрутіші бонуси, знижки і так далі. Тобто будемо, як завжди, збирати іграшки на ялинку, якісь там будуть знижки, бонуси до прокачки, бонуси до срібла. Єдина подія, яку я дуже сильно багато граю, надіюся, зі світлом у нас буде трошки краще, щоб ми змогли максимально пофармити, максимально прокачати наш ангар, техніку і все-все-все. Також нас чекає заслужена нагорода дві тисячі двадцять п'ятого року, дата третього грудня. Ми зможемо обирати за ці жетончики якісь приколюхи, там, наприклад, три де стиль, прем дні, бони і так далі. Також буде подарунок у виді техніки. Хто давно грає в цю гру, їм всім нарахують Black Prince два. Танчик з двома гарматами. Ось так він виглядає. Давайте я вам покажу. Ось такий він, подивіться на нього. Тобто все те ж саме, тільки дві гармати. Такий самий, як прокачуваний. Знову ж таки, яка у нього проблема? Це дуже низька альфа. Але тут уже дві гармати, ми можемо робити залп. І, до речі, залп тут швидкий, я так розумію, півтори секунди, і потім чекати треба після залпу одну секунду, що доволі швидко. Ну, звісно, при такій альфі, то воно і повинно так бути. Також пробиття сто сімдесят один для сьомого рівня, це один з найнижчих показників. Що іще тут хочу сказати? Стабілізація тут більш-менш нормальна, хоча для такої альфи то хотілося б набагато краще. Розкид нуль тридцять шість, час зведення два і два. Так, із такого, що цікавого, максимальна швидкість тридцять, ну він такий повільний цей танк, і у нього е, не дуже висока питома потужність, дванадцять кінських сил. Ефективна максимальна швидкість по важким і середнім ґрунтам, він буде набирати цю швидкість, тобто у нього проходимість більш-менш нормальна. Запас міцності півтори тисячі, що непогано. Це один з найвищих показників на сьомому рівні. У Тигра, здається, щось типу того. Всі інші танки, здається, там менше, або тисяча чотириста, якщо я не плутаю. Ну і давайте швиденько покажу його бронювання. Пам'ятайте, що це сьомий рівень. ен ел де сто п'ятдесят, ве ел де, ну типу ця деталь сто двадцять сім, тут сто п'ятдесят, тут краще, башта у нього непогано броньована, як для сьомого рівня. двісті двадцять, двісті дванадцять, верніше, тут є де двісті двадцять і нема ніяких лючків. Верніше, вони є, але тут рикошет і типу їх пробити важко. Коротше, танк такий собі, мені він не подобається, як прокачуваний, скоріш за все, і ця машина буде, ну, посередня. Тільки завдяки тому, що у нього дві гармати, ну і на халяву, то цей танчик буде в рандомі, звісно, і, можливо, для фану він якось підійде. Але всі танки з пробиттям за двісті міліметрів, тобто граючи в топі, будуть його виносити. Тільки, можливо, башта щось буде відбивати. Тому якось так. Ну, а у мене на сьогодні все для вас. Якщо було корисно та цікаво, ставте вподобайки. До нових зустрічей і всім добра.